Якщо ви є активним користувачем соціальних мереж, таких як TikTok або Shorts відео YouTube, то це відео точно для вас присвячується. Юрій Дудь та Ірина Фаріон – це ті персонажі, які вибивають, принаймні у мене в стрічці, дуже багато, і я зауважив одну хорошу деталь. Ви поки поставте лайк, і мені буде дуже цікаво вам розказати надзвичайно хорошу інформацію з приводу того, як наші українці реагують в коментарях на російського так називаємого ліберала, назвемо це так, і українську патріотичну, розумну, грамотну, освічену доктора філологічних наук пані Ірину Фаріон. Здавалось би, все очевидно. Дуже просто і зрозуміло. Пані Ірину Фаріон потрібно підтримувати в коментарях, допомагати їй, хто чим може, ну принаймні не заважати. Юрія Дудя потрібно не слухати, вимкнути взагалі, поставити функцію «все російське не цікаво» і більше до нього не повертатися. Ну, принаймні тільки тому, що досить велика кількість журналістів на тому самому Ютубі того ж Юрія Дудя розібрали по кісткам повністю. Я вам скажу про прекрасну журналістську роботу Марини Данилюк-Єрмолаєвої, канал «Шоубісики» на Ютубі. Щоб не бути голослівним, зайдіть, подивіться проросійський проект, який є агентом Федеральної служби безпеки, спрямований на молодь, пропагувати там начебто ліберальні погляди і просовувати потрібні наративи. Все дуже просто, все дуже зрозуміло, ну але звичайному українському глядачу це, ну, на перший погляд, не очевидно. Та й як це може очевидно, як людина проти війни виїхала, така взагалі класна, нічого поганого про Україну не говорить, такий великий молодець. Ну, але давайте, щоб не продовжувати цю демагогію, просто скажу, подивіться матеріал, вам все стане на свої місця. І пані Ірина Фаріон. Тут взагалі. Просто зайдіть на її YouTube канал, підпишіться і насолоджуйтесь. Отримуйте задоволення і творіть українське і проукраїнське разом з нею. Як реагують люди? Перейдемо до останнього блоку. На Ірину Фаріон. Комуністка, ще там щось, а де ваш зять? Ну, оце дурниці. Як реагують на Юрія Дудя? Красавчик, ти молодець, Юра, дякую, що підтримуєш Україну. Люди, ви з глузду з'їхали? Давайте зробимо експеримент. Дуже простий. Ви живете десь в Косино, чи в Закарпатті, чи на Волині, чи в Луганську, чи під Черніговом, будь-де, Одеса.
Ви знаєте, хто такий Ніколай Расторгуєв? Група Любе. Ви знаєте, хто такий Нікіта Міхалков? Я думаю, вочевидь, відповідь зрозуміла. Знаєте. Якісь фільми, там, «Доживем до понедельника», там ще якась російська, «Бригада», там, ну, якісь ще фільми, «Брат 2», «Брат 1». Ви це все знаєте. А скажіть мені, будь ласка, докуди ближче, наприклад, зі Львова? До кордону з Польщею і Словакією чи до кордону з Росією? Відповідь проста – до Польщі. А скільки ви знаєте польських режисерів? Скільки ви знаєте польських співаків? Хоч одного назвіть. Юристів, так називаємих Фейгіних. Скільки ви знаєте? Нуль. Ось вам і відповідь на запитання, чому у нас завжди буде війна з Росією. Тому що ви це знаєте, тому що ви це любите, тому що ви це підтримуєте. Поляк не знає, хто така Ірина Фаріон, поляк не знає, хто такий Юрій Дудь. Поляк знає польського там Адама Міцкевича, я сам не знаю польських нікого, розумієте, щоб просто для прикладу сказати вам. І коли ви будете жити, ми будемо жити як поляки, які не знають нічого, це нормально. Ну, не знати поляку, хто в Німеччині співак, це нормально. <laughs> Розумієте? Ну, вузькі кола можуть знати, більш широкі – ні. Для чого? Ну, який зміст мені в цьому? От до тих пір у нас буде війна тривати. І наостанок. Замість того, щоб дякувати якомусь російському, нехай навіть не дуже дурному, на перший погляд, а людині, молодому чоловіку, не дякуйте краще нікому. Ні Ірині Фаріон, сидіть зі своїм ніком в Тіктоці, юзер 1, 2, 5, 10, 15, 20 і просто мовчіть. Це буде найкраща підтримка України. Насолоджуйтесь свободою в нашій країні. Насолоджуйтесь тим, що ви можете висказувати щось, дивитися, слухати. Там цього всього ви не можете і ніколи не зможете. Ніколи. Тому що ніколи це люди там не могли собі дозволити. Там раби і крапка. От якось так. Це моя відповідь про Ірину Фаріон і Юрія Дудя. Кому, хто дослухав до кінця, залиште коментар, що ви думаєте з цього приводу. Дякую вам і до нових зустрічей. Па-па.